Привіт! Якщо ти коли-небудь задумувався про заробіток в інтернеті, але не знав, з чого почати, сьогодні ти на правильному відео. Тут я покажу тобі реальну можливість заробляти гроші онлайн, не виходячи з дому і без будь-яких великих вкладень. Уяви, що ти можеш працювати у зручний для тебе час з будь-якої точки світу і при цьому отримувати стабільний дохід. Звучить цікаво, тоді залишайся зі мною, і я розповім, як це зробити за допомогою MyLead. Можливість заробітку в інтернеті сьогодні доступна кожному, і одна з найкращих платформ для цього – MyLead. Тут ти зможеш знайти безліч партнерських програм, які допоможуть почати заробляти без великих зусиль. MyLead підходить як для новачків, так і для досвідчених користувачів, адже є прості завдання для початківців і складніші для більш досвідчених користувачів. Зареєструватися на MyLead дуже просто. Все, що тобі потрібно, це ввести свій емейл, створити пароль і підтвердити реєстрацію. Після цього ти потрапляєш на платформу, де є величезний вибір партнерських програм. У тебе є можливість обирати варіанти для різних тем, від товарів і послуг до онлайн-курсів та різних розваг. Ти можеш вибрати саме те, що тобі до душі. Якщо ти любиш технології, є партнерські програми для гаджетів. Якщо цікаві подорожі, є відповідні пропозиції для туристичних послуг. Ти вибираєш те, що хочеш рекламувати, і приступаєш до роботи. Кожен спосіб заробітку дуже простий і не потребує великих зусиль чи інвестицій. Ти сам обираєш, скільки часу хочеш приділяти цій справі, і сам вирішуєш, як організувати свій робочий процес. Що робить MyLead таким чудовим? Ось кілька переваг цієї платформи. Простота використання, де навіть якщо ти новачок, все зрозуміло з першого погляду. Широкий вибір партнерських програм. Ти знайдеш пропозиції на будь-який смак і інтерес. Гнучкість: ти сам вирішуєш, скільки часу присвячувати заробітку. Зручні виплати: ти отримуєш гроші зручним для тебе способом, без затримок. Мобільний доступ: можеш працювати з MyLead з будь-якого пристрою, навіть з телефону. Давай пройдемо через простий процес старту. Перше, що тобі потрібно зробити, це натискати на посилання в описі цього відео та пройти реєстрацію. Це займе всього кілька хвилин. Після цього ти потрапляєш на платформу і вибираєш партнерські програми, які тебе цікавлять. Потім просто береш рекламні матеріали і починаєш їх просувати. Залежно від того, скільки часу ти хочеш витрачати, ти можеш вибрати відповідні завдання і почати отримувати свої перші заробітки. Це все дуже просто. Знаєш, завжди є два варіанти: продовжувати чекати на зміни чи почати діяти прямо зараз. MyLead – це твій шанс створити джерело стабільного доходу, незалежно від того, чи ти студент, мама в декреті або просто шукаєш додатковий заробіток. Вибір за тобою. Дякую за увагу.